Скільки коштує ваш одяг?
Я одяг не дуже часто собі купляю. Мені важко буде сказати, скільки він коштує. Хіба я так можу прицінити, скільки міг би коштувати. Шапка, кепка подарив дядько. Думаю, що гривень 100-200. Гольфа подарили батьки. Ремень теж від батьків дістався. Так, джинси. Джинси це з гуманітарки. Сказати, що вони скількись коштують, не знаю. Ну, там як джинси, там якісь гривні 500 тисяч. Кросівки. Кросівки. Вже одного разу дивився в інтернеті, то 1000 гривень. Але теж подарив хороший друг з Америки. Дядько з мого села, де я живу. Служіння це привілей, це дуже класно. Мені подобається бути в служінні. Завжди задоволений. І якби запитали, чим не задоволений, то сказав би хіба тим, що можна було б раніше почати. Так, слава Богу.
Скільки часу ти в молодіжному служінні?
В цілому 11 років. 9 років я служив лідером місцевої церкви. Вже другий рік іде, як я лідер області і відповідальний за служіння по області.
На що найбільше ти порадиш звертати увагу в своєму житті молоді з 17 років?
Тут, розумієш, напевно, що правильна відповідь буде сказати, щоб берегти себе від гріха або ще певні речі, які в нас проводять в святості. Але я би сказав, що молодь, яка пізнала десь Христа, то, напевно, найбільше їй потрібно звертати увагу на те, щоб вона, окрім пізнання Христа, і ще й реалізовувала себе. Реалізація в церкві, знайти своє місце, тому що коли ти реалізований, ти маєш свою відповідальність за певну річ, це призводить до того, що ти маєш більші сили справлятися з будь-якими перешкодами. Тому бажаю молоді реалізовувати себе, знаходити своє місце в церкві.
Чи болить тобі серце за молодь, яка обирає неправильний шлях?
Дійсно болить, але, знаєш, найбільше болить за ту молодь, в яку в певний момент часу ти вкладався, в яку ти піднімав, десь разом з тобою вони знайшли Христа, і ти їх наставляв, ти їм щось говорив.
І ти бачив, як вони росли, але прийшов якийсь певний момент часу, десь ти слабше став давити, вони почали ставати дорослішими, прийшли різні випробування, і десь вони падали. Тому, напевно, що за таких найбільше болить. Але ми віримо, що те зерно, яке вкладалося в них в свій час, воно обов'язково буде проростати. І прийдуть моменти, коли вони не просто згадають, вони відчують те, що вони мали раніше. І я вірю, що ці люди, вони прийдуть до Христа і будуть з ним далі. Благословінь, бажаю кожному знайти своє місце, бажаю служити.
Як вчитися на себе брати відповідальність?
Я думаю, що тут є два моменти. Перший момент – це потрібно вродитися, певно, що таким, не боятися і, певно, що любити брати відповідальність. А друге, я думаю, що вчитися в тих людей, які брали відповідальність, в яких щось виходило, яких не виходило часом, і вони помилялися. Але Біблія говорить про те, що ми маємо брати на себе відповідальність, і коли ми беремо на себе відповідальність, тоді сам Господь, Він нам допомагає, і в нас все виходить. Але коли ми будемо боятися, в нас нічого ніколи не вийде.
А з кількох років приблизно можна вже бути відповідальним?
Я думаю, що відповідальність можна брати навіть малим дітям, тому що з цього розпочинається, коли ми вчимо своїх дітей брати відповідальність навіть за саме малесеньке щось, давати цю відповідальність. І якщо говорити в контексті церкви, то служителям потрібно не боятися віддавати, делегувати для того, щоб вчити відповідальності місіонерів, молодь. І так народжуються люди, які беруть відповідальність і які йдуть далі і рухають Царство Боже.
Проповідь з підготовкою чи без?
Проповідь з підготовки.
А було таке, що порушували?
Так, я поставив проповідників. Наприклад, в середу більшість так трапляється, і вони не приходять, <laughs> чомусь буває таке. І тоді заготовки завжди є, ми завжди готуємося, але часом буває проповідь на коліні, таке кажуть. Тобто береш Біблію і на хвилин 15-20 тебе має бути промова або проповідь до людей. Але це дуже рідко, в основному у мене завжди проповіді, 2-3 проповіді завжди готові для того, щоб не було таких випадків. Тому це трапляється дуже рідко, але в основному потрібно нам, як служителям, взагалі проповідникам, готуватися заздалегідь, і має бути завжди якась проповідь, одна-дві при запасі. Благословляю всіх, хто хоче і служить, тому що це дійсно важливо для церкви, для Господа і для сім'ї.
Чи потрібно пасторам навчатися?
Ну, це питання, воно з одного боку важливе, з другого боку, воно трішки навіть і дивне. Колись нам один викладач сказав такі слова: якщо ви хочете бути пастирями, то по-любому люди прийдуть до вас з різними питаннями. І це від вас залежить, чи ви будете допомагати людям професійно і ефективно, чи ви будете людям допомагати непрофесійно і неефективно. І навіть коли ми дивимося в Новому Заповіті, всі послідовники Христа названі одним словом – учень. Це означає, що Ісус хотів, щоб люди навчалися. Тим більше, якщо хтось хоче служити людям. Ісус так само учнів не послав зразу на служіння, а 3 роки з ними пробув, і це була найвища біблійна школа, найкраща семінарія. І тому навчатися чи не навчатися – це питання, напевно, воно навіть не актуальне, тому що без навчання як можна щось робити? Якби мені сказав хтось, ти б вибрав би лікаря доброго і непрофесійного, чи професійного, ну і навіть недоброго, то я скажу, що я б вибрав би все-таки.
Але багато ще є таких тверджень, що піти навчатися можна стати зарозумним, але не духовним служителем.
Знову ж таки, якщо подивитися, коли Господь творив людину, то Він її створив і з розумом, і з духом. Значить, важливо і одне, і друге. І до таких людей, які говорять даний вислів, в мене теж є деякі питання. Наприклад, чому ми не даємо дітям хрещення? Чому ми хочемо, щоб вони стали дорослішими? Тому що, кажемо, вони мають усвідомити. А що означає усвідомити? Це означає, вони мають стати розумними, вони мають прийняти розумне рішення. З іншого боку, ми можемо теж сказати, коли Господь говорить про покаяння в післанні до римлян, то Він каже: відновіться відновою вашого розуму. Знову Він говорить про розум. Семінарія продовжує свою роботу, і в нас є різноманітні факультети, є різноманітні можливості для навчання. Тобто так само і місіонерська школа, яка вже декілька років проходить в семінарії. Цього року ми знову плануємо вчити молодь для того, щоб бути місіонерами і щоб вони виходили на місіонерські поля. Якщо хтось хоче більш глибше навчання, є пасторсько-богословський факультет заочно, де людина може так само проходити більш глибоко різноманітні предмети.
Якщо хтось хоче вчитися музичному служінню, у нас є факультет музичного служіння, де викладають професійні викладачі і вчать музики, співу. І це теж необхідно для того, щоб гарним співом прославляти Господа. І тому можливості сьогодні є, аби тільки Господь дав бажання для молоді вчитися.